Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра «Козаки 3. Битва на островах». Сьогодні я вам хочу показати дещо дуже цікаве, тому що такого я сам ніколи не бачив, щоб мій супротивник грав саме так. І я пам'ятаю, як мені писали, що було б цікаво подивитись, якщо хтось би збудував фортецю на острові. Навіть хтось писав, що якщо Ніколас буде грати на островах, то він буде будувати фортецю. І мені завжди було цікаво, як саме фортеця зможе допомогти оборонятися саме на островах. І зараз ми це подивимося, друзі. Звісно, що супротивник мій далеко не Ніколас, але він зробив щось неймовірне. Тільки подивіться, він побудував справжню фортецю на своєму острові. Це дуже-дуже круто, якщо ти дивишся, дякую тобі за цю гру. Мені просто було приємно подивитися, бачите, вже 23 хвилини, я спеціально його не атакував, щоб просто дати йому добудувати цю фортецю і подивитися, <laughs> як це взагалі гарно. Тільки подивіться. І давайте проаналізуємо. І поки ми будемо аналізувати, ви, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть щось гарне в коментарях. Чи якщо хочете зіграти зі мною, напишіть у коментарях, ми домовимося, тому що не завжди є люди, які гарно грають, чи які взагалі хочуть зіграти на островах, і мені <laughs> треба дуже довго чекати, з ким би мені пограти. А якщо ви хочете, я залюбки з вами, звісно, що зіграю. Можливо, ця гра попаде, це відео попаде на канал. І ось, дивіться, дивіться, це фортеця. Звісно, що це купа ресурсів, він витратив, <laughs> і в нього взагалі не вистачило нічого на флот. І, можливо, якщо в нього було б там 40-50 хвилин, година, це б, можливо, щось йому дало. Але я побачив, що він вже добудував фортецю, що, в принципі, він далі не будує собі порти. Бачите, він взагалі не робить собі військові кораблі. І якось так. А я, бачите, знищую його артилерійське депо, щоб він не будував гармати. І, звісно, щоб він не міг будувати військові кораблі. І давайте проаналізуємо, як я і казав, взагалі навіщо на островах фортеця? Ну, як мінімум, вона оберігає його від десанту. Тобто, якщо б я висадив десь тут чи десь тут свій десант, він би не зміг пройти. Ну, просто не зміг би. Але у грі Козаки 3, ну, взагалі у грі Козаки, а цю проблему на островах вирішили саме ось таким кораблем. Це в нас, друзі, галера. Давайте подивимося, які ресурси взагалі в нього. В нього, дивіться, всього помалу, в принципі, на золоті нормально. Але все ж таки, як я і казав, неважливо, скільки в нього зараз ресурсів, важливо, скільки <laughs> в мене зараз галер. Бачите, я взагалі не будував чайк, тому що тут це не потрібно. Навіщо мені чайки, якщо я можу просто підпливати з різних боків і просто нищити його фортецю. Якось так, друзі, ось така гра, і моє слово таке, що ну, це не дуже гарна тактика будувати фортецю, зливати стільки ресурсів, коли ви граєте саме на островах. Але все ж таки, якщо хочете, грайте, можливо, якщо опанувати цю тактику і вкладати багато ресурсів реально у флот, то у вас щось вийде. Бачите, він вже виходить. Ну, якось так. Я хотів вам просто показати, щоб ви це побачили, <laughs> що хтось реально збудував повноцінну велику фортецю. І знаєте, не як це у рейтингу, просто ви робите ось такий куток і все. А тут просто з чотирьох сторін була реально справжня фортеця. І якщо вам сподобалось, підписуйтеся, ставте лайки, а у наступному відео буде реально дуже потужна гра на островах. Там дуже сильний суперник, це буде реванш, і там буде просто. <laughs> Такого ще теж ніколи, ніколи, ніколи не було. Тому, друзі, зачекайте трошки, і це відео вже буде на моєму каналі. А з вами був Сашко. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. Усього вам найкращого, до побачення.